Друзі, всім привіт! Оскільки вже скоро Хеллоуін, через місяць, е, я вирішила вже почати трошки готуватись, декорувати кімнату і так далі. Тому впродовж цього місяця я буду знімати відео про те, як я декорую кімнату, як я це роблю, і буду залишати невеличкий вам туторіал. А зараз у мене ще небагато речей, зараз я покажу. Перше, це ось така книжка, я її в бібліотеці взяла по малюванню всяких демонів, ельфів і так далі. Вирішила, що буде, ну, непогано так, така тематика. Також кольоровий папір, зелений маленький і три великих: білий, чорний і помаранчевий. Також у мене є ще маркери, олівці, ну це все. Також я планую використовувати е, повітряний пластилін, і ми будемо робити костюми. Це все я буду е, робити на відео, буду показувати все, якщо вам буде цікаво. Тому, е, якщо ви хочете, щоб я це все показувала, наберіть, будь ласка, під цим відео ем, п'ять лайків. Я думаю, мені цього буде достатньо. І тому до зустрічі!